Всім привіт! Е, Я не знімала відео ці дні, того що в мене пропав голос і тільки став з'являтися, тому думаю, щось треба познімати, щось треба розказати. Вчора більш-менш уже вечором був нормально, ми приїхали на хату, ну, я з Дімою посралася і вже настрою знімати не було нічого. Хамить мені страшне. Балакає зі мною, як я не знаю з ким. Добалакається. Этот, ем, тепер треба поїхати е, купити фарбу на стіни, ще одну банку, тому що завтра м, будуть уже задувати останній раз е, те, що залишилося. І, в принципі, все треба буде приклеїти плінтуса. І можна жити. <laughs> Можна жити, але кухня буде, сказали, в, м, в жовтні. Тому що фасади там складні, і виготовлення цих фасадів, воно складне. Та й таке. <clears throat> Ще стоїть питання сьогодні, що приготувати поїсти, а готувати їсти не дуже хочеться. Е, куча наче справ. А, Градік сьогодні йде на пробний урок англійської мови та програмування. Я його записала, я би хотіла, щоб він а, займався чимось таким. Та й все. В общем-то, буду показувати, що у нас сьогодні. Всім гарного дня, вечора, ранку, хто коли мене дивиться. І ще мене знову почало дуже сильно випадати волосся. Я не знаю чого. У мене є проблеми з щитовидною залозою, і вони випадали тоді, коли Т Т Г мене зашкалював. А потім я його підкоректувала, приймаючи гормони Еутірокс. І <clears throat> зараз, наче в мене Т Т Г в нормі, а волосся знову випадає. Тому треба знову повторно здавати аналізи. Так, їдемо а, на хату, треба взяти сифон для ванни, завести на квартиру, подивитися.
Вообще пусто.
Вова закрив. От, і що? Та нічого. Що? З, з папа замаринував ко пістолетики, бара, бара, баранина чи що?
Да.
Баранячі на вечерю на хату. Вчора мені настроєння іспортив, що досі немає. Хамить, хамить страшне. Куди ти акуратно? Куди ти їдеш?
<coughs> Хочу подивитися.
А,
Чи риби на базарі.
по рибу хоче.
Короче, це і таке, друзі. <clears throat> Куча дел, а наче все на місці стоїть. Надо все робити, воно стоїть, тянеться, немає. Надо вже заканчивать вот это лодорство и что-то делать. Я ненавижу, коли воно стоїть все на місці, нічого не робиться. Лучше, конечно, лежать на дивані, я це понимаю. Сама люблю. Но надо все заставлять і щось робити. Вова жре козявки. Вов. Вова! <laughs> Ой. Заїхала тут коло нас недалеко. <clears throat> Садовий такий цей, думаю, знаю, по чому самшити, які я купляла по сто п'ятдесят гривень, тут по триста п'ятдесят. Що, йобнулись чи що? О, Господи, вибачте. Оце я такі купляла по сто п'ятдесят, вони тут по триста п'ятдесят. Може, везде хотять надурить. Ну ладно. Я хотіла гортензії подивитися. Хочеться мені.
Куда?
Приїхала на квартиру.
Куда приехали?
Подивіться, як красиво в лісі квартира.
Мам, ну куда приехали?
Необычно.
Ну куда попал?
Красиво дуже.
Куда попал?
Сосни, тишина, благодать. Мечта для когось. Я просто ліс не люблю. Поэтому що тут написано?
Ты что, туалет тобой?
Прибудинкова територія,
Ай,
прибирання, витрати на утримання та винагорода управителя.
пойдем.
Що? Фактичні витрати. Так. А где эти все платежки? Хм, странно. Такі під'їзди. Бачите, в квіточках. Тут море. Кімната. Картини висять. Це треба ще помити. Бачите, який тут пол класний. А з вікна я вам зараз покажу. Надо вазон помыть срочно. Подивіться, ви такого не бачили. Яка красота. Бачите, ліс. Це йде, хтось іде. А газова контора. Щас газ отріжуть. Бачите, як красиво. Ну, а що це?
Куда пішов?
Що, будуть газ отрізати, чи що вони роблять? Хай Бог милує.
Я тут, я тут, Маша.
Такий балкон тут, диван.
Ма, я тут, мать.
Пошли, пошли, выходь.
Спасибо.
Заходь сюда.
Ты был там?
Давай, это надо, наверное, открыть, чтобы воздух заходил.
Вот такое.
Бо сыростью воня.
Тут так свіженько, такі обойки поклеїли. Оце все, що треба теж тут помить, поцейкать. Там уже помито все. Угу. Штори вже повісила бабуля. Ну, отлично. Мікроволновку що помила, все вимила. Тільки треба це все тепер поставити назад. Оце в цій квартирі я жила, коли була беременна Градіком. Там родила Градіка. Недовго я тут прожила. От, фу, воняє сырость, надо пооткривати все, попровітрювати. От. Так що так от. Надо открыть, потому что це не дело, така вонідла. Надо повимивати вікна. Листочек отпав, ладно. Що тут ми з Градічком жили?
Я иду папе помогать.
Не, папе не надо сейчас помогать. Такая шоколадка лежит. Бабушка, наверное, оставила. Бабушка, наверное, оставила Градику. Но з'їм її я.
Ей, не бийся. Вова!
Вова, не бийся.
Як, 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 як твоя мама. Дуже папа.
Все, сифон ставить надо в ванну. Це надо мусор повикидати. Та Вова, ну не трогай. Що?
Кришечка є. Так, це у нас. Зараз ми поміряємо так. Труба. Повинна хватити труби. Да, мабуть, чи ні?
Я не знаю. Двері надо покрасити. Господи. Купила собі цвіточки. Сейчас сезон астрочек. То я собі купила красиві рожеві.
Не, не, не красивый.
Красиві.
Не красивый по маме. По маме.
Боже, яка прелесть.
А какая?
Про...
Это по маме ты так.
Вова, Вова, боже, боже. Красота. Так, їдемо. Градік пішов на курси програмування англійської мови. А ми їдемо в той садовий центр, де чоловік мені купив, подарував гортензію. Просто подивитися, які там є гортензії.
Просто з пачкою грошей подивитися.
Нема у мене пачки, я вам сказала, просто подивитися, господи.
Кармани покажи.
<laughs>
Просто з пачкою в руках їду по двору.
Ні, ну такі теж, Дім, ти інтересний. Посади, е, подарив одну, ще таку красиву, ти тепер йдеш отако по двору, і, понимаєш, і те ще дві, от не хвата дві.
Я ж тобі кажу, я тобі ще на день народження подарю.
Дві не хвата. На день народження в мене кухня. Коли вже на день народження садить гортензію, ну, чесне слово.
Ну, то я тобі на восьме березня за два праздника.
Не хочу я восьме березня. Красиві. А. Що було йобло, чесне слово. Ремонту в хаті нема, вони... Боже мой, та не летиш. Синок. тридцять тисяч дерево.
Пішли.
Уже хризантеми можна садити. А ну я дивилася по сто...
Ну, зачем ці похорони сипеш?
Хто хризантеми? А що?
Ну, а, ну.
А це розові, да, якісь?
Ну, це таке саме.
Ні, це не такі. Що, серйозно? Оці маленькі дерева тридцять тисяч стоять?
Ну, це саме вже подивишся.
Не хочу. Тут тисяча шістсот п'ятдесят, спірея триста п'ятдесят, дерен. Вон тетя біжить за нами, думає. А оці по чому?
Це Монсені туди якось.
Де? Кизильник. А де ж тут сенік? Нема тут сенік. Що?
Я вам потрібна.
Ні, ценники є кругом.
Великі гортензії, всі тисяча вісімсот п'ятдесят, але зараз акція мінус двадцять відсотків.
А оці по чому?
Оця так само, вона із великих, просто вона не габаритна.
Діма, дивися.
Вона буде десь оце вісімдесят сантиметрів, ну десь отак, метр десять.
Ага, ага.
Ну ось скільки це зараз я вам скажу, тисяча вісімсот п'ятдесят мінус двадцять відсотків знижка.
Діма, де він?
тисяча чотириста вісімдесят гортензії ці здорові всі.
А, а оті всі.
Я вас купляв здорову.
Здорово.
Жінку жінки.
Я думала, що, я думала, що менші дешевше. Що саду?
Що думала?
Що менше?
Ну, менше є по шістсот гривень.
А оці теж е, ці?
тисяча вісімсот п'ятдесят, оце всі здорові.
А, це оці.
Це був один привоз.
А, бач, Діма, одна розова більше. Бач, а ці білі.
Це, м, так, це, це, це. А що це у нас?
Діма, Діма, ну, з- ну ти що?
Е, Magical Sweet Summer. Він далі не побіжить, воно огорожене.
А, там огород.
Оце Vanilla Fraise, ото за нею Magical Andes. Це Magical Sweet Summer.
Ага.
Компактний кущик такий теж, невеликі бутони.
Угу. Це які ж вона... Ні, у нас значить...
Є ось оця дуже гарна, вона теж у цій ціні. Ось Magical Mont Blanc, вона десь до метр п'ятдесят.
Угу. Угу.
А оці по шістсот гривень, оці по шістсот гривень. А ось ви по горщиках бачите. Сім з половиною горщик, десять, сім з половиною.
Угу.
Оці по шістсот.
Угу.
Оті
Так, і що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо на сьогоднішній день таку картину. В ряд. Красиво очень. Только я думаю, угу. Як її поміняти?
Ти не купляла нову?
Кого? Кісточку? Купляла, оце вона, ні? Якась там є. Клас. Тепер треба це все посадити. Зараз подумаємо, як краще це зробити. Подивіться на мене, попересаджувала все. Ой, зараз Діма покосить траву, і ми будемо садити гортензії, які ми купили, ці мітельчасті, не найвиносливіші.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Але це так красиво, це просто як Межигор'я, понімаєте? Жарко, капець, це вже вечір, вже вечір, а мені так жарко, що я просто не можу вже. Вже вся грязна в пилюці. Ви знаєте, я по це цілий день би колупалася в той землі, в той хаті, мені нічого не треба.
Що, мам? Що приехал копать?
Красивая девочка.
Мне?
І так, що ми маємо? Цю посадили, цю ні, тому що е, мурашки. Тут у нас папа буде газон міняти, бо тут у нас було жовте. І він зараз гарно полива і буде садити газончик. Цей зрізаний від цих гортензій. Що ми маємо далі? Тут ми посадили. Все красиво, яблунька. Це, звісно, найбільша, найдорожча. А, значить, сорт цих гортензій, а може комусь буде цікаво, називається Polar Bear. Полярний ведмідь, да? Да. Вони взагалі білі, але вони можуть рожевими ставати. Ця стала рожева, наша одна також стала рожева. Оце у нас широколисна гортензія, вона вже все, бачите, згоріла на сонечку, але вона вон попускала, все, в неї все добре. Вже просто треба зрізати її шапочки.
Така у нас, короче, буде красота. Постриг папа газончик. Такий у нас буде тут райський куточок. Не жалію вообще, що вибрала ці гортензії. Я не знаю, чого я раніше на них <laughs> не звертала ніколи уваги.
Я вибрав?
От щось я їм не придавала значення, знаєте, широколисним, да. А ось цим, і от дивитися зараз на цей кущ огроменний, просто нереальна красота. Цей, звісно, меншенький, але нічого. Час є, вони всі виростуть. Дуже красиво. А з цієї сторони у нас, виходить, будуть шари із самшита. Ну і тут буде зона така просто газончику. Ось там це все ми перекопаємо, засіємо газон. Там я хочу зробити таку зону відпочинку, тому що тут, може ви бачите, скрізь бур'ян, бур'ян росте виноград. Як називається ця штука, що я хочу, таку біленьку дерев'яну?
Я не помню.
Ой, ну, коротше, таку з накриттям і туди постели, типа лавочка, но з м'якими якимись подушками. І тут буде зона така відпочинку.
Якраз
А?
якраз хватило.
Якраз хватило, да? Ось така у нас виходить краса. І нагадую, що це все зроблено своїми руками. Тут було таке страхіття, колись я покажу обов'язково. Тут камінь на каміні було, все вручну вибиралося. І оцю гортензію полий, пожалуйста, в, в кашпо. Хорошо залий. Все просто робилося своїми силами. Десь щось може і не ідеально, але для нас воно все ідеально. Нам воно все супер. Колись, може, з часом будемо змінювати повністю ландшафт. Але зараз для мене саме головне, що тут більш-менш чисто, можна ходити, немає грязюки. Це саме основне для мене, тому що я більше всього хотіла, щоб в мене була зелена травичка і все. Ну, якісь квіточки. І дуже погано, що я раніше недооцінювала всю квітку. Тепер в мене їх багато. <laughs> Ну, можливо, я там також продовжу той ряд, поки що я не знаю. В цьому році я закінчую з посадкою всяких там квітів. Пока баста. <laughs> Діма мені ще казав два місяці назад, каже, я тобі навіть забороняю дивитися на садові центри і на квіти. І в Пінтересті, каже, взагалі нічого не дивись. І ландшафтний дизайн навіть не вводь в Google. Казала, угу. Але йому теж нравиться. Тобі ж теж нравиться.
Особливо йому подобається садити. Він еле оцю посадив сам. Ладно, бачите, у мене ось ця гортензія е, широколисна, ой, метельчаста. Вона вже все, погоріла. І я хочу позрізати їй шапочки. Оп. Оп. Якась падла кусається. Оп. Ну, якби вона мені вже не подобається, то я вже їх, мабуть, позрізаю. Правильно? Правильно. Дівочки. До слідучого року зустрінемося з вами. І на зиму ми їх накриємо агроволокном. І все. Оце дуже гарно буяла. У мене є, подивіться, там відео. Це воно вже Вова зве з площадки. Подивіться, яка краса. Ой. Все. Зараз позбираю. І краса. Вечоріє. Захід сонця. На-на-на. Це треба зараз поскладати все. Це барахло. Барахлішечка. Прелесть. Прелесть. Нічого не скажеш, яка красота. Ой, друзі, чи то я вже стара, чи то в мене потяг до краси такий неймовірний. Все може бути. А, я не знаю, чи я вам показувала, що ми купили камінчики, отако виклали на пробу, і тут уже проростає газончик, бачите, зелененький. І буде тут все зелено і в камінчиках. Дуже буде гарно. Треба гарно поливати. Гарні камінці. Як називається? Кварцит, да? Кварцит. Такі біжевенькі. Красиві. Такі в мене квіточки. Тут теж цю клумбочку. Тут таке взагалі було страшне і сумне. Ми тут теж перекопували, перероблювали все. Все своїми силами. Тут я захотіла просто от, чисто, щоб квітнули рози, от щоб красиво було. Именно квітуче. Типа снідаєш і так квітне. А там такий именно изыск. Old money. Old money. Все, вже треба їхати. Ноги мить. Це щось у мене згоріло воно. Не пойми що, не пішло.
Все, я вже вдома, ми вже вдома. Я хочу сказати вам велике дякую, що ви дивитесь, хоч і не багато, але для мене і то є приємно. Я ще не дуже навчилася правильно вести влоги на Ютубі. Я не знаю фішок, я не знаю, що краще показувати. Я не вмію, знаєте, грати якусь роль, наіграна, типу, якийсь сценарій. Ну, як є, так є. Комусь скучно, комусь не скучно. Ну, це моє життя, і я його показую таким, яке воно є. Є деякі моменти, які я не показую, тому що, ну, я не думаю, що це якесь публічне, але, в принципі, нема нічого такого таємного, можливо, я і буду це показувати. Свою активну громадянську позицію, яку в місті своєму я проявляю. Можливо, це буде вам цікаво побачити. Е, якісь плани, проекти мої, тому що я не завжди буду сидіти в дворі, колупатися. Просто зараз такий період, коли ми хочемо навести порядки в дворі і більше до цього питання не вертатися. Так само, як зробити ремонт і насолоджуватися красою і затишком. Тому зараз такий період, і я вам просто це показую. Тому, е, можливо, у вас є якісь питання, можливо, побажання щодо мого влогу. Я буду рада коментарям, любим, навіть якоїсь критики. Всі мають право критикувати і так далі. YouTube все стерпить. Пишіть. Все. Всіх обнімаю, пішла спати, бо засипаю на ходу.